Так, тут пере.
Всім слава Ісусу Христу, слава Україні, слава нашим захисникам. Ще знаходимося в Чернівецькій області, село Череш. Приїхали до Маріна. Такого має жеребця. Скільки Марін йому років?
8.
8 років жеребцеве.
Як ти любиш добре заїбав ти вже.
Жеребець походить десь з наших країв, з Франківської області.
3. Да. 3 дня.
В Стрілецькому куті взяв перше місце на змаганнях, коли останній раз були змагання. Великий жеребець. Тьфу, гарний жеребець. Він теж ріст має. Скільки він десь має росту?
Я не знаю.
Та має, поверх метра 70 має.
Майма.
Має. Жеребець великий є. Довгий.
Їдь.
Роботу, я наскільки знаю, він має дуже сильну роботу. Я кажу, та ж він перше місце взяв у стрілецькому куті. Кобиле паруєш.
Да.
Кого би цікавив такий жеребець на паровку, Марін парує. Кобили. Тут місцеві всі мають знати.
Да.
Так, що тут. Ясно, що з Франківська вести не будуть, бо там нас.
Там є свой.
Та, у нас там своїх хватає, але тут Чернівецька область, хто Маріна знає, то. Ну, жеребець фест великий, то нема тут що навіть говорити. Навіть зараз потомство покажемо. Яке дає потомство, дає гарне. Великий, довгий.
Третій.
Теж перед має широкий. Який перед має, як приширокий. Фест широкий перед. Низьку має грудницю. Жеребець сильний. Він їде сам.
Самий, да.
Перка не має шпари ніякої.
Є. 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 Є.
Де як він іде? Голова догори. Знаєш, такий кінь масивний, але має ходи. Вага. Він так на змаганнях заходив, шустро. Він так на змаганнях шустро туди заходив. Голова догори.
Гарний жеребець. Продавати не продаєш нічого.
Ні, не продай.
Камарін, що такі жеребці ще не продають. Я тут покажу, яку він фіру кигає. Дивіться, хлопці, яка фіра довга. Скільки вона має довжини? Десь 6 метрів, ні?
Ні, 4 хвилини.
4,5 виглядає більше. Довга фест. А широка? Капець фіра. Дивіться, хлопці, яка фіра велика. Довга, широка. Це жеребець один. Повну фіру дров і поїхав. Доста живий кінь. Мені сподобалося, як він голову несе. Голову догори. Ні, він... <laughs> Ні, він цікаво несе голову, знаєш, так голову викигає догори.
Він знає, що до кобили впускаєш, та його втримати ніхто не гадить. Він зараз увидів ту кобилу, ти б видів ходи. Це він просто спокійний.
Та то всі до кобили, як виді кобилу, то. Мій теж спокійний, але як види кобилу, то. Казав, жеребець цікавий, ходи має такий кіговий кінь. Великий, довгий. Гриве на два боки, чілки довгі. У мене колись був наподобу такий жеребець, як цей твій, але чуть-чуть менший, ну, нижчий мається на увазі. Але теж такий гриватий, гриви мав, але менший був. Трошки, ну, мається на увазі нижчий на ногах.
Перед такий має.
Перед, я кажу, перед такий має
А ну він підстав файно.
десь, як таку має
Три.
таку має грудину, як першерона.
Три.
Де?
Широко ноги передні стоять.
Щось від першерона, блядь.
Я кажу, що він цей. Що він має такий перед широкий, ну, він не має силу потиснути, розумієш, потягнути.
А то виділи, як він бере.
Я казав,
Усі виділи.
що він на змаганнях в стрілецькому куті взяв перше місце.
І у парі, і у одиночці.
І в парі, і в одиночці. Він два перших місця взяв.
Ні.
Да, і потім робили тут у нас у Опришанах змагання, він теж там перше місце взяв у одиночки.
Там теж взяв перше місце. Я так розумію, що він тут на Чернівецькій області, то йому рівних тяжко добрати.
Я думаю, що нема.
О, не є, ба.
Коней є, але щоб його наказали, нема.
Зараз я візьму, кум, возьми ногу, покажи, де підкови з Румунії, привезені, на варені, все, бач.
Румунські підкови.
Да, да.
ЖЕРЕБЕЦЬ, ну.
І їх рівно на рік стає.
Та от уже є більше, ніж місяць, і вони взагалі не стерли.
Такий цей.
Де, взагалі навіть не це, і він і асфальтом, і шутрами ходить, і де і ці, це нічого не стерлося тут.
Речу, ау.
Ну, що вони то наварюють? Ті дрифи, ті припойки.
Їжте,
Я не знаю.
Є.
Цікавий жеребець, шустрий жеребець.
І великий фест доста.
Та великий, якого він має більше як метр 70.
Май, май.
А ну стань, стань коло нього. Ну. Великий кінь. Ну, ми його не міряли, але в загальному.
Ні-ні, ну висота тут є, фейс.
Висота є. Ні, висота довгий.
Його би стовп чорну, що ми перше знімали.
Та, о.
Фейс пара.
Та, він би до тої кобили йшов.
Вона сита проти нього.
Ну, кобила. Ні, та жеребець, хлопці, не може бути такий постійно.
Він щодня в лісі раз і плюс парує кобили.
Я показав, яку фіру він лиш кигає.
Та й кілько за одну котку там він.
Сам один. Плюс парує кобили, плюс кожен день у лісі в роботі. То що ми можемо обсуждати і говорити? Він заробляє любим способом. Тим більше, я кажу, багато людей знає його.
Є. Їди.
Бо він тут місця займає перші по змаганнях, що то тут.
Три.
Кантар десь з Румунії, так?
Да, да, це румунський.
Кантар такий цікавий. Що ці тороки.
Це парадно виїзний у нього.
Я кажу, я пам'ятаю, як він на змаганнях заходив і виходив, то було цікаво, було на щось подивитися. Має хід цікавий.
Це він вже знає, що кобели нема, то він адекватно вийшов. Ти б видів, коли він чує, що кобела є на подвір'ї.
Він просто, знаєш що, ну, він витривалий, бо він має висоту, довжину, такий ходовий кінь до роботи.
Йо.
Він має доста юності, жеребець тим більше.
Для роботи, думаю, що нормально.
<laughs> Думаєш?
Для краси треба ми файні.
То, що ти думаєш, ми знаємо, але ми виділи.
Тут є і краса, і робота, все тут є. Тут є якраз укомплектовано у коне все.
Він цей. Він хоче стати коло мене? Зайди, вставай.
А, поводити так.
Хочеш поводити? Дивись, би ти не пустив.
Чоловік сам дав.
Ти вже жеребцями звикаєш.
Їжте ті.
Опа! Вожей!
А ну, Вася, тримай телефон. Є.
Іди.
Тримай.
Най собі сі покачає.
Давай чухай.
А китицю зараз вішаю.
Та й нічого китиці не буде. Гоп, вожей.
Де бо малий упусти його зараз. Будемо ловити.
Ти уважай.
Бо він такий живий.
Ні, да. Опа!
Рррр.
Він чує, що вже не твої руки, ти
Але він м'який.
Та, м'який.
йди, які.
Давай Марінове, бо цей. Р.
Бо я вам пущу його та й ми цю дев'ятку лишимо.
Р. Давай, давай Марінове, бо
Їм.
Є циган, є.
Який живий.
він має вогню в собі фест.
Є цигану.
Знаєш, він не поняв, що його вивели, що він ще не роздуплив, знаєш, він вже зрозумів, що є.
Ні, бо він по бокам думав, що кобили прийшли.
Та.
Є.
Чуєш, як желудок юргає у нім? Має їду мати сильну.
Це у котрого коня так робить, це желудок крепкий, і той кінь ніколи не був ні офачений, не перегодований, нічого.
Сильний желудок. Та.
Наша орлика так.
Ну, у мене теж у коня так шур. Дивись, яка стойка вона. О.
Є цигану. Є. Є, де тобі, є.
Є.
Цікавий, доста цікавий жеребець. Вау.
Диви, суд.
А я не знаю.
Не навчив його на сонце?
Не навчив насус?
Ні, це не треба.
Головне, щоб робив роботу, ні, а свічки ставати, то не.
О, стойку він тепер став.
Та, стойку має сильну. Він взагалі, як хлопці, має все.
Не, він розігрівся, деякий шани ззаду викинув.
Ні.
Є!
То лошака можемо показати.
А, нема питань.
Ну я.
Тут ще зараз покажу потомство від нього. Марін собі кохає до пари. Такий літній.
Я вибираю його.
Я це, і води.
Літній. Та? Літній цей, літній піднавіс собі Марін має, файно коні в холодку.
Провіває.
Та, зараз покажемо лошачка.
О.
Ну, Маріна людей самі.
Це такий лошачок. Цього жеребця син.
Є, Тимур.
То скільки Марін йому?
7 місяців.
7 місяців лошак.
3.
Тоже має перед гарний. Дивись, який має перед лоша. 7 місяців.
І це він від малої кобили, він не від великої кобили.
А, він малий кобила.
Від малої кобили.
А, метр 50 десь кобила.
Але лошак гарний. Та він далі має метр 50. <laughs>
Він зараз такий завеликий, як його мама, лише то, що його мама довша і грубша була.
Є.
Це буде пара до тата.
Да, да.
Є, Тимур, є.
Тато й син буде.
Лошачок, 7 місяців. Маленький, каже, що ви мною ганяєте?
Ей, оу, оу. Ей.
Вже на другу
Вербою.
Кікай.
осінь, Юрко, прийдеш, будеш знімати, вийти, як він тягне.
На осінь? Та де на осінь?
100%.
Що ти?
Бушвей.
Це ще заживо, хлопці.
Бушвей. <laughs>
Теж має файний зад, такий складистий, мускулатуру має. Цікавий лошак.
На другу осінь він пів куба ходом має йти.
А, ну на другу так, а не цей.
Ну, це що прийде?
А, так. За рік часу так.
Да.
<laughs> Бо Олег каже, що зараз. Ні, та зараз ні.
Ні, зараз ні.
Да, він маленький.
На другу осінь.
Але Олег, ти би вже якби крайняк не мав чим, ти би вже воду возив.
Ні, то я того упряг, тому хоч рік 4 місяці. Це ще мале.
Тоже жолудок має, чуєш? Юрк, Юрк, Юрк.
Да, да. Є, от це.
Як він се називає?
Тимур.
Тимур.
Тимур. Такий лошачок від цигана Тимур. 7 місяців.
Ей.
На 7 місяців він досить гарний є лошак.
Є.
Не буде.
Ей.
Агресивний, та тепер ні. Чекай, як йому буде 3 роки.
Ні, але такі очі в нього такі якісь добрі. Такі чемні.
Да.
Гарний лошак, гарне потомство від цигана. Лошачка теж не продаєш.
Я тобі кажу, його мама була така завелика, як він тепер у 7 місяців. Лиш то, що ні, вона то, що довго та й груба була.
Не, бій.
На рік то вже він должен мати десь під метр 60 років.
Так, та то зараз цей.
Ні, воно не є така, легко.
То зараз лошак зима, весна, відпасеться та й на осінь, то вже буде кінь. Він зараз не може бути цей, він зараз не може хлопці мати, як тато його, це тут нема що.
А він у лютому.
Ще й зимовий.
Зимовий.
Ну.
Це такий, що пуже такий.
Твердий має бути. Якщо в зимі рожений, має бути твердюх.
Гарний лошачок. Ну, всі в загальному коні гарні, просто є більші, є менші, то таке. А ну ще мене вперед по литках ззаду.
Як стріляє? Це що таке? Що він так стріляє?
Гарний лошак, гарний господар, гарні коні.
Еві.
Нагадую, ми знаходимося в селі Череш, Чернівецька область, Сторожинецький район. <coughs> З Маріном ми вже знайомі від давніше. Тому буду дякувати за увагу господареві, що показав коні. Всім всього найкращого. Будьте здорові, підписуйтесь на канал, кладіть лайки. Всім до побачення.